Добрий день, громадська організація «Доста», Дунаївці, Хмельницький підрозділ. Сьогодні виходжу в ефір, бо тому що по результатах нашого попереднього відео за дорогу від садочка до бомбосховища хочу показати, що все-таки ми добилися. Хоча з великими потугами треба було пересваритися з заступником начальника голови О Т Г, якому доказати, де краще дітям водити і чому не засипати п'ятдесят метрів дороги, чому він кричав, що поки не засипемо, поки в нього нічого нема. Але разом з тим ми в той день добилися. Дякуємо, що послухалися і таки всипали цю дорогу. І все-таки можна сказати, що якщо ми добиваємося, то ми можемо зробити разом більше. Тож хочу показати вам цю дорогу, яку все-таки всипали і мають засипати зверху мучкою, де водять діток до бомбосховища. Наразі дивіться, буду показувати. Дякую за увагу і дивимося дорогу. Ось, ось, доріжка всипана гарно. Треба ще її вкатають, сиплять мучкою з цементом. І тут буде досить гарна дорога. І людям добре, і діткам до бомбосховища буде зручно і без болота йти. Я думаю, що в нас, в нас можна вирішити питання. Можна було вирішити і без напрягу, і без ругані, і без лишнього, лишніх ефірів непотрібних, які нікому ні владі підривають авторитет влади. Наразі ми показуємо вам, що дорога зроблена. Ще не повністю, або має бути ще всипана зверху мучка, щоб не розносився щебень і не, не змивало. Думаю, що ця, це пару днів і зробиться. Основне вже всипана і основне ми добилися. Я проходжу всю дорогу, щоб бачили, що дорога всипана вся. Дякуємо, дякуємо за роботу всім і громадськості, і керівникам, які все-таки з потугами, але нас чують і роблять. Ось така, ось така дорога. Показую тільки дорогу, щоб не показувати місцевості. Ось. Дорогу всипали, катком закатали трішки щебень і зараз мають всипати мучку. І навіть всипали, розсипали під лавочки. Оце я розумію, це можна робити. За що? Не треба було чекати, що ми мали сваритися, битися. З лопатами тут не пускали, щоб розгрібали, бо там не всипано де треба. Все можна вирішити в людських відношеннях по-хорошому. От, поки що дякуємо.